На нашій планеті завжди є місця, про які люди не говорять, адже мають про них дуже і дуже мало інформації. Чимось подібним став і Олімпійський півострів, на якому примудрилися проводити випробування новітніх технологій. І як це зазвичай буває, все пішло шкереберть та вийшло з-під контролю. А знаєте, що відбувається потім? А потім починають ширитися чутки. Хтось розповідає про неймовірні явища, які не піддаються опису. Хтось про різноманітні таємниці. Проте знаєте, що все це об'єднує? Правильно, відсутність достовірної інформації. Саме тому я вирішив сам туди навідатися та відповісти на всі питання. Куди саме? На цей півострів, який уряд вирішив закрити для небажаних очей та створити таку собі зону відчуження. Дорога була досить довгою, проте цікавою, полюбляю керувати своїм автомобілем. До того ж, взаємодія з ним мені подобається, фари, аби краще бачити, потрібна мені передача, та й загалом, знаєте, керування машиною – то досить приємна річ, не знаходите? Проте часто вилазити, вимикати ось ці прилади, ключ, коробка, з часом втомлює, щось я заговорився. Ось, здається, і мій поворот. Щось тут із дорогою, але я точно знаю, що мені саме туди. Щось тут місцина не дуже приємна, хоча окей. Дивіться, вздовж дороги якісь явища відбуваються, виглядають дуже дивно та схожі на аномалії. Десь я вже це бачив, а згодом і сталася моя перша зупинка із, скажімо, невідомих причин. А ось і зона відчуження, до якої я намагався дістатися. Шкода, але мені здається, що своє авто я втратив, адже у повітрі <laughs> літають різноманітні його частини. Хоча, варто зізнатися, атмосферно все це виглядає, в той же час і доволі моторошно. <laughs> Добре, що мій П К подібним чином не розвалиться і завжди буде мені у допомозі, адже придбав я його у Телемарті і дуже задоволений. У іграх літає та й монтувати на ньому легко. До того серія Evolve – це сучасні та круті компи, які готові до всіх можливих задач та мають різну ціну. Можна знайти те, що потрібно. До того є різні комплектуючі та трейд-ін, який взагалі допомагає обміняти старе залізо на нове. Якщо що, накидав посилання на Телемарт, самі знаєте де, під відео.
Цікаво, що це мені згадалося, коли зрозумів, що машину мені не повернути. Чи повернути. Насправді, якимось дуже цікавим чином з'явилася новенька тачка. Ну, відносно. Потрібно було спочатку колесо прикріпити, а згодом пального докинути. Проте з того моменту я навіть не підозрював, у що вляпався, адже це не просто машина. Це місцева аномалія, якщо її можна так назвати. Хоча, з іншої сторони, я познайомився із двома хлопцями. А саме Тобіасом Барлоу та Френсісом Куком. Вони із перехідної зони сектору Б і досить часто через рацію або шуткували, або намагалися щось вирішити, проте давали й цінну інформацію. Наприклад, завдяки ним я дізнався про Опі Тернер, власницю ось цього милого гаражу, в якому я зміг припаркувати свою нову тачку та отримати цікаві речі. Наприклад, ось цей багатофункціональний рюкзак, який допомагає мені і інвентар складати, і на мапу дивитися, і різне цікаве чтиво там є. До нього разом йшли механічні окуляри, вони допомагають мені у вирішенні проблем з авто. Яка деталь не працює, що зламане, ну ви коротше зрозуміли. Плюс допомагає розібратися з тим, аби досліджувати навколишній світ. А чим мені взагалі довелося займатися у цій зоні відчуження? Ну, насправді багато чим. Кожна моя подорож розпочиналася із, скажімо, моєї основної бази. Це в цьому випадку гараж. Ось такий великий, і його мені люб'язно надала раніше згадана Опі Тернер. В ньому я міг займатися багато чим. Наприклад, створювати різноманітні предмети, які можуть мені знадобитися за час подорожі, наприклад, аптечки, ремонтні штуки для свого автомобіля та й загалом покращувати своє авто. Наприклад, створити якусь запчастину, поліпшити вже існуючу і так далі. А вже потім я приходив до ось такого пристрою, на якому обирав свою наступну зупинку, в якій буду намагатися знайти потрібні артефакти та різноманітні матеріали. Обравши потрібне місце, відкривався гараж і, сідаючи в авто, я міг розпочинати подорож. Що я одразу робив спершу? Ну, спершу я роздивлявся місцеві пейзажі та майже на дотик відчував атмосферу, і вона, чесно кажучи, щось мені дуже-дуже сильно нагадувала. От послухайте.
А тепер давайте повертатися у реальність. Я вирішив не затягувати відео у такому форматі, адже не знаю, як ви будете сприймати щось подібне. Можливо, багатьом не сподобається. Тому, якщо ви вперше на каналі, то мене звати Олександр, і тут ми говоримо про ігри та ігрові новини. Продовжуючи відео із першими враженнями, варто зауважити, що хоч цю гру і порівнюють із Сталкером тільки на колесах, проте вона не має відкритого світу і не заохочує ним активно подорожувати. Що мається на увазі? Умовно кажучи, кожна ваша нова локація – це клаптик, на якому є дорога та прилеглі до неї будівлі, біля яких ви можете зупинятися, досліджувати, знаходити різноманітні матеріали тощо. Проте навколо зазвичай досить пуста місцина. Наприклад, ось тут, наче здається, що на пагорбі має щось бути. До нього пиляти довгенько, проте цікавість, яка перемагає, ніяк не винагороджується. Адже діставшись гори, з'ясовується, що тут тільки багато радіації та манекенів. Все, навіщо сюди йти, невідомо. Тобто, умовно, гра наче натякає вам, що слухай, між місцями інтересу не дуже то й багато чого цікавого. Так, щось може бути, проте май на увазі. Стосовно самих подорожей і наповнення світу. Пересуватися автомобілем цікаво, особливо спочатку вмикаючи його, потім на драйв і поїхали. Добре, що хоч коробка автомат. Я уявляю, якби ще й передачі довелося переключати. Імерсивність на гарному рівні. Проте через деякий час це починає втомлювати, і хочеться або довше їхати, або довше досліджувати своїми ніжками. Проте варто зауважити, що їздити дуже цікаво, особливо коли починаєш прокачувати машину, то відчувається, що її поведінка на дорозі змінилася. І звичайними колесами тебе може заносити, кожна яма буде відчуватися і так далі. Причому на оффроуд колесах керування автомобілем значно покращується, але втрачається швидкість. До слова, забув сказати, машина то у нас. Причому аномалії, які будуть зустрічатися, зазвичай розраховані саме на ваш автомобіль. Наприклад, ось ця така круговерть, наче і виглядає страшно, проте головному героєві нічого не робить. Хоча автомобіль на швидкості може знести. Ось це літаюче каміння може пошкодити вашу тачку, хоча знову ж таки вам не зашкодить. Є ось така пилка, яка пересувається по заздалегідь проробленому маршруту. Називається Car Opener, що якби натякає вам. Тому якщо побачили ось такий червоний шлях, варто все ж подивитися, чи немає небезпеки поруч. Маємо і ось таку електричну аномалію, причому як ось таку велику, так і досить маленьку. До того є ось такий щасливий шар, який може налякати своєю появою, проте його можна підібрати та кинути на своє авто, і він буде відновлювати здоров'я вашому транспортному засобу. Проте є й протилежні подібні аномалії, які, чіпляючись до авто, будуть йому завдавати шкоди. Хоча масштабні аномалії можуть вас реально вразити. Тільки подивіться на ось цю, аж подих перехоплює. А в нічний час взагалі крутезно виглядає. Споглядаючи на подібний пейзаж, я навіть уявити не можу, що нам можуть приготувати розробники другого сталкеру. Там взагалі, здається, ми будемо подібні аномалії розглядати годинами. Стосовно живності, яка тут є, хоча б, правильніше сказати, механічних та дивних явищ. Наприклад, у ворогів можна записати ось цих манекенів.
Вони не те, щоб серйозні та сильні вороги, втім атмосферу можуть нагнати. Адже коли ви на них дивитеся, вони не рухаються. Як тільки ви відвернетеся, вони будуть до вас наближатися, займаючи різні пози. Битися з ними доволі неприємно через те, що вони вибухають після ваших ударів і завдають вам шкоди. До ворогів можна записати і ось цей літаючий механізм, який намагається або забрати щось у вас, наприклад, в моєму випадку він забрав лом, або навіть зачепити машину та потягнути за собою. В цей час ви лупитеся об все, що можна, і отримуєте damage своїй тачці. Після виконання завдань на локації ви можете обрати одну з точок виходу, які будуть позначені. Обираєте ту, до якої вам буде зручніше дістатися, і після цього зона починає звужуватися. Вам потрібно якомога швидше дістатися точки евакуації. Вона позначена жовтим кольором і, слухайте, це виглядає максимально епічно. Деталізація на найвищому рівні, і кожного разу, коли потрібно дістатися виходу, якось всередині перехоплює подих. Розробники це зробили дійсно круто. Після чого ви повертаєтесь у гараж, в якому паркуєте авто і починаєте займатися досить рутинними справами. По-перше, у вас є ось ця штуковина, яка кожного разу видає вам рандомні речі, чим в деяких випадках може допомогти. По-друге, маєте станцію, на якій прокачуєте вміння. До слова, у авто теж є вміння, аж чотири. Так от, тут ви дістаєте нові креслення, які допомагають вам або будувати нові деталі для вашого авто, або покращувати та прокачувати сам гараж, додаючи до нього різноманітні верстаки, які будуть виконувати ті чи інші функції. Щось буде переробляти якісь речі у матеріали, щось допоможе скрафтити вам новий одяг, щось перекрасити авто, шафа із великою кількістю місця тощо. Ось таким чином і відбувається ваш геймплей. Чи цікаво це? Насправді, скоріше так, ніж ні. Проте інколи здається, що розробники швидше вирішили зробити акцент саме на крафтингу та авто, аніж на локаціях та динамічному геймплеї, які будуть вас супроводжувати. Тому ось такі справи. Багів я не зустрів. Одного разу вирішив зробити крутий кульбіт, проте тачка перевернулася, і найгірше було те, що в мене було багато луту, а вилізти з авто я чомусь не міг. Хоча в такому випадку ти зазвичай можеш вилізти та відреспаунити свою тачку, обравши для цього потрібне та вільне місце. Проте в цьому випадку щось пішло не за планом. Через деякий час, назбиравши тонну матеріалів, ви починаєте облаштовувати сильніше гараж. І він вже виглядає як хлопчача мачо хата. Разом із тим починає прокачуватися і ваш універсальчик, та виглядати більш крутезно та небезпечно. Окрім того, хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ви вже досить давно мене підтримуєте своїми супервагомими внесками. Дякую. Плюс подяка всім за донати. Також не забувайте підтримувати Зе Ес У, це важливо. Окрім того, ми допомагаємо зібрати на прилад нічного бачення для хлопців із шістдесятої бригади, яка виконує важливі та складні завдання на Лиманському напрямку. Посилання на банку я залишу в описі. Не залишайтеся осторонь. Я дякую всім, хто підтримав.
Ось така гра в нас є. Що скажете? Пишіть свою думку стосовно Pacific Drive у коментарях. Буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.